Що плюс це те, порівняно із минулим роком, скільки додавали, наприклад, там для охорони здоров'я плюс тридцять вісім і два мільярди гривень, для освіти шістдесят шість і п'ять мільярдів гривень, соціальний захист і так далі. Варто зазначити, що у першому читанні проекту бюджету дві тисячі двадцять шостого року на півтора мільярда гривень збільшили підтримку внутрішньо переміщеним особам, а один мільярд на проживання В П О і п'ятсот мільйонів на програму забезпечення житлом переселенців у селах. Почуємо від вашого колеги по комітету Максима Ткаченка, і далі ви будете коментувати. Будь ласка.
У нас є переселенці з Луганська, з Донецька, з Криму, які чекають від держави компенсацію за своє втрачене житло. І наразі немає механізму, щоб ці люди хоча б щось отримали. Однак Міністерство розвитку громади території анонсує, що наступного року почнуться перші виплати допомоги людям з окупованих територій. Але поки це стосуватиметься громадян зі статусом учасника бойових дій та людей з інвалідністю, отриманою під час військових дій. Максим Ткаченко, народний депутат, «Слуга народу».
Пане Віталію, що вас задовольняє у проєкті бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік, а що вас навпаки розчаровує? Ваша загальна оцінка.
Ну, загальна оцінка, бюджет не можна не критикувати. Те, що ви сказали, що йде битва за бюджет, ну, зрозуміло, що це не та битва, яка сьогодні у нас є на полі бою, але йде відстоювання позицій, різних думок, і це є нормальний процес.
Угу.
Те, що нам не вистачає коштів на оборону, те, що нам не вистачає коштів на підвищення ще більше соціальних норм, ми теж це розуміємо.
Вистачає наскільки? Ми ж маємо якісь певні прорахунки, скільки нам потрібно і скільки не вистачає.
Не... Дивіться, ми сьогодні не говоримо за підняття кардинальної пенсії, так же? Ми не говоримо, що ми там людям з інвалідністю щось піднімемо. Ми сьогодні тільки підняли на один мільярд для житла для внутрішньопереміщених осіб і п'ятсот мільйонів для внутрішньопереміщених.
Угу.
І все. Ну, ще зарплату вчителям підняли трохи. І... А далі ми ж розуміємо, що інфляція у нас іде, ціни у нас ростуть, але виплати соціально незабезпеченим людям у нас поки що не, ну, вони не, не можуть наздогнати ці ціни.
Угу.
І цей процес, на жаль, буде повторюватися в наступному році. Свідомо бюджет планувався з урахуванням того, що війна буде йти весь рік. Якщо вона завершиться раніше, дай Боже, щоб так було.
А що тоді відбудеться?
Ну, тоді прийдеться сідати, і є такий термін зміни до бюджету. Я сподіваюся, це будуть приємні зміни до бюджету. І дай Боже, щоб вони відбулися, от тоді ми вже будемо говорити про підняття соціальних стандартів. Хоча ми, наприклад, розуміємо, що проблема номер один для тих же внутрішньопереміщених осіб – житло, от не забезпечимо їх житлом.
Угу.
Це потрібна така сума, як півтора річного бюджету держави України. Ми не можемо це зробити. Тому ми, наша команда тимчасової спеціальної комісії, запропонували прем'єр-міністру звернути увагу на житло в сільській місцевості.
Угу.
Якщо в перші місяці війни в основному переселенцями були люди, ті, що жили в містах, от сьогодні у нас Покровський район, біля Добропілля села, села Дніпропетровської області вже, на жаль, Херсонщина села, люди сільської місцевості. Чи потрібно, ну вони себе навіть некомфортно будуть почувати, наприклад, в столиці. І ми провели такий експеримент в селі Бирлівка, це Золотоніський район Черкаської області. Наша громадська організація придбала чотири будинки для сімей з дітьми, будинки з газом. І ви знаєте, люди приїхали з задоволенням, і велике задоволення отримала і місцева громада, тому що приїхали люди, в агропідприємства з'явилася ще робоча сила, а найбільше зрадів директор школи, тому що з'явилися діти, і питання про закриття школи відпало.
Завдяки чотирьом будинкам?
Завдяки поки що чотирьом сім'ям.
Ви скільки туди поселили людей, скільки сімей в чотири будинки, я перепрошую.
І ви знаєте, така ситуація сьогодні ж ми говоримо, що нам потрібна робоча сила, нам потрібні трудові ресурси не лише в містах. От, наприклад, в тому ж самому Золотоніському районі, але вже в Іркліївській громаді, пару тижнів тому ми були у, в громаді і вияснили ситуацію. Там керівник агрофірми відремонтував два житлові будинки і п'ять квартир в двохповерхівці, аби тільки до нього приїжджали сім'ї, і якби вони тільки йшли на роботу, причому зарплата там двадцять тисяч плюс офіційна і весь соціальний пакет. Ми сьогодні цю інформацію через наші засоби інформації передали переселенцям. Ви знаєте, вже є бажаючі, які будуть переїжджати. І хочу відмітити, навіть якщо ці люди отримають компенсацію від держави по програмі «ЄОселя», то це буде не два мільйони. От е, максимальна вартість будинку, той, що ми придбали в селі Бирлівка, це була двісті тисяч гривень. Є ж різниця. Тут і держава економить кошти, і люди не колись дочекаються журавля в небі, а в них синиця буде в руках уже сьогодні.
Ініціатива для того, аби придбати житло у селах для людей, наприклад, зі сходу нашої країни. Зараз на якому етапі ми чекаємо затвердження, чекаємо постанови, чекаємо відповідного законопроекту, який згодом стане законом. Яка процедура?
Ми озвучили цю пропозицію прем'єр-міністру. Сьогодні ми очікуємо постанову Кабміну. В бюджеті ми кошти передбачаємо, а тепер, відповідно постанови, ці кошти будуть виділятися сім'ям, які знайдуть житло.
Угу.
І тут ми вже прив'язуємося до програми «Прихисток робота». В базі будуть ці квартири, і люди можуть спокійно собі знайти ці, це житло і переселитися, і проживати в безпечній місцевості, і мати роботу. І діти будуть навчатися в нормальній школі не онлайн, а будуть ходити в школу. І, повірте, живе спілкування дітей багато вартує.
А як люди зможуть самі для себе обирати, в який район, в яке селище вони зможуть переїжджати. Яка загалом ось тут система? Як я розумію, якщо ви запропонували, то ви надали і деталі, як це може все відбуватися і як це працюватиме на практиці.
Ну, тут вже ув'язується один закон, це сорок вісімдесят про інвентаризацію майна, яке може бути використане для проживання внутрішньопереміщених осіб.
Угу.
Тут треба ще підігнати обласні владу на обласному рівні, щоб вони побільше дали інформації, і буде створена така електронна мапа. Людина може заходити і вибирати собі не просто місцевість, конкретний населений пункт, і може ознайомитися із житлом, яке вони собі можуть обрати для проживання. І тут в підсилення цієї, цієї інформації може бути ініціатива і розробка нашої колеги Галини Янченко «Прихисток робота». Ми розуміємо, що і житло – це проблема номер один, але люди бажають, якщо поселитися, то ще, щоб у них там була робота.
Угу.
І я вам навів приклад в Іркліївській громаді. Таких е, ну, ситуацій багато по Україні, коли керівники підприємств, аграрних підприємств, якщо в сільській місцевості, і не лише в містах, вони готові надавати житло тим спеціалістам, які приїдуть. Тобто людина ще буде створена така база робочих місць, і це буде передбачати, ця база, що їй, цій людині ще нададуть там і місце для проживання.
Угу, угу. А ви говорите про ініціативу платформу «Прихисток робота». Зараз, колеги, так, ось бачимо офіційну сторінку. Ви говорили, що це гарна ініціатива для допомоги внутрішньо переселеним особам. Міністерство соціальної політики про це повідомляє, Сім'ї єдності України. Відтак переселенці зможуть знайти роботу та житло, аби повноцінно адаптуватись у нових громадах. Зокрема, офіційний сайт містить вакансії, де роботодавець надає житло, програму перекваліфікації та перенавчання, співпрацю держави та бізнесу, а також є можливість знайти вакансію для, за допомогою штучного інтелекту. Зараз наскільки вже можемо сказати, що ця історія працює, пане Віталію?
Я скажу, що ця історія починає працювати, вона була презентована на минулому тижні, але я згадував свою колегу Галину Янченко, пам'ятаєте, розпочалося широкомасштабне вторгнення, і от Галина, от програма «Прихисток» звідки появилася?
Угу.
Люди, які безкоштовно приймали до себе на проживання внутрішньо переміщених осіб, їм відшкодовувалася плата за комунальні платежі за цих людей.
Угу.
Для держави це не було велике обтяження, але багато людей скористалося цією програмою, і ті ж самі переселенці, вони відчували, що, ну, особливо в перші місяці, коли вони приїхали в стані стресу, без коштів, без нічого, тут в перші місяці ця програма дуже гарно спрацювала. Після того колега вирішила допрацювати, розширити цю програму. І я вважаю, що ця програма, от давайте через місяць, якщо е, зустрінемося, ми вже будемо говорити про перші результати, і я впевнений, що вони будуть позитивні.
Дуже би хотілося, щоб цей проект не залишився виключно на папері, а він дійсно був реалізований. Я про що говорю? Говорю, ось машиніст муляр, бухгалтер і так далі. Є дуже багато чоловічих професій. Ми розуміємо, що ситуація у селах, наприклад, дуже ускладнена з моментами мобілізації. Там точно не вистачає чоловічої сили. Тут ще потрібно, знаєте, зірочку намалювати і сказати, даємо бронювання.
Е, Ті підприємства, про які я говорив перед цим, агропідприємства, вони мають можливість бронювати своїх працівників.
Чи не так? Угу. Угу.
Законом це передбачено і, може, й дійсно варто ставити зірочку, але ми розуміємо, що сьогодні багато чоловічих професій вже освоїли жінки. Сьогодні можна поїхати і побачити, як на тракторі їздять молоді жінки, і вони збирають врожаї, сіють пшеницю і все таке інше. На жаль, це, я вважаю, ненормальна ситуація. Краще би було, якби заброньовані чоловіки цим займалися.
А як відстежити наступний момент, аби роботодавці не зловживали, можливо, цією вразливістю переселенців? І бо є регіони, навіть коли немає роботи для самих місцевих, і ця ситуація дуже знайома. Корупційні якісь певні ризики, чи повністю це придбали?
Ви знаєте, це, це більш застаріла така інформація.
Прибрали?
От сьогодні, що проїхати в сільські регіони, ті, хто бажають працювати, вони знайдуть собі роботу.
Угу.
І навпаки, сьогодні є маса вакансій.
Угу.
І ми сьогодні згадували рослинництво, але й в тваринництві сфері. От на молочно-товарних фермах, на свинокомплексах, на, там, де вирощують пта, птицю, там, курей, качок і інших.
Угу.
Так, тому робота є.
Домашню худобу. Угу.
Робота є. Я розумію, не всі люди з села можуть поїхати, з міста можуть поїхати працювати, але люди, які до цього проживали в сільській місцевості, ідуть, працюють, і є дуже багато уже фактів і випадків, що люди працюють і задоволені, і не збираються більше нікуди переїжджати. Тим більше, що ми розуміємо ситуацію, що найближчим часом повернення не передбачається.
Пане Віталію, п'ятсот мільйонів, з вашого дозволу, я повернусь до цієї цифри, що стосується допомоги з житлом у селах для В П О. Скільком людям ми можемо допомогти, скільки сімей можуть отримати за цією програмою житло? Ви називали, я розумію, що в кожному регіоні, в кожному селі ціна може коливатись, наприклад, десь сто тисяч гривень будиночок може коштувати десь двісті, але орієнтовно, чи є ось, ось оці дані?
Ви абсолютно праві. Ціна залежить від регіону і від того, наскільки населений пункт далеко розміщений від хоча б районного центру.
Угу.
Вартість, зрозуміло, що буде різна, але в середньому, якщо так взяти від ста тисяч є і до семисот тисяч, але в середньому чотириста-чотириста п'ятдесят тисяч. І ми розуміємо, що якщо в місті це може бути одна квартира, то в селі це мінімум чотири будинки, навіть якщо про село говорити, то це не квартира в основному, а будинки, можуть чотири сім'ї поселитися і мати газ, в багатьох випадках воду. А якщо води нема, на прикладі тієї ж Бирлівки, Місцева влада колодязь зробила, на весну воду обіцяє людям у будинок провести.
Угу.
Тому я думаю, що багато чого буде ще залежати від місцевої влади, які хочуть, щоб у них були працівники на агропідприємствах і діти в школі, щоб не закрилася та сама школа.
Пане Віталію, ось, наприклад, я виходжу із того, що безпосередньо так приходить в голову, і думка, наприклад, я вимушено переселена особа, наприклад, я проживаю в місті, а мені держава пропонує хату в селі. Чи там все дуже рівноцінно? Тим, хто жив, жив в місті і втратив свою квартиру, пропонуються, наприклад, там різноманітні моменти, там є оселі і так далі, або інші пільгові е, категорії. А тим, хто проживав в селі, тобто пропонується в іншому, але просто безпечному, там, де немає окупантів. Так, це працює рівноцінно. Я, знаєте, про те, аби держава потім не сказала, ну ми ж допомогли вам, а ви просто не захотіли. Ну, типу, людина собі жила в місті, а потім їй кажуть, їдь в якесь село, де до районного центру там ще кілометрів тридцять, і автобус ходить через день. Ну, образно.
Ну, через день зараз іще рідше. Приміські перевезення, на жаль, в сільській місцевості зараз дуже погано працюють.
Так.
Дивіться, сьогодні держава кожній внутрішньо переміщеній особі гаран... не гарантує, обіцяє колись відшкодувати вартість до двох мільйонів. Пропозиція від нас прем'єр-міністру. Люди, ви абсолютно праві. Хтось з великого міста приїхав, там, де квартира дорожче коштувала, а хтось із села приїхав там, де ну, їхній будинок ну, не коштував два мільйони. Тому ми запропонували, щоб провести таку градацію і визначити, на яку суму можуть люди пропонувати.
Угу.
І тут уже вибір за людиною з міста. Якщо людина з міста хоче переїхати в село, знову ж таки, чому вона може захотіти? Тому що в місті їй відшкодують колись, через рік, через два, через п'ять.
Угу.
Якщо ми не вирішимо питання по заморожених активах російських, це може бути розтягнутий процес. А в селі вона може поселитись завтра, а село за три кілометри від районного центру, і там автобус ходить чотири рази на день, і всі є послуги, і вона й працювати ця людина може навіть в місті. Є і такі випадки.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, чи відомі, чи знайомі вам випадки, коли людина втратила дім, наприклад, там ще одну квартиру, і до цих пір не отримала статусу вимушено переселеної особи?
Останнім часом, десь іще років півтора тому були такі випадки, і ми допомагали цим людям відновити документи. Знаєте, це були випадки, коли люди приїжджали в стані такого, знаєте, шоку, без документів, без нічого, і ще люди, які не знали, куди звернутися.
Е, наша громадська організація сьогодні має хаби по всій Україні, вона так і називається ГО В П України.
Угу.
І ми запропонували, ми скомунікували з усіма органами місцевої влади, якщо люди приїжджають, зрозуміло, куди вони йдуть. Або йдуть до місцевої влади управління соціального захисту, або зараз йдуть в наш хаб. Там, де в нас працюють ті самі переселенці, які не лише про житло говорять, або про предмети першої необхідності, або про гуманітарну допомогу, а про надання консультацій юридичних.
Угу.
Ми допомагаємо відновлювати документи і, е, дякувати Богу, останні півроку я таких випадків не знаю, що людина от переселилася і якийсь час не може оформити документи. Уже люди розуміють, куди їм йти, як стати на облік, як оформити виплати. Уже державна машина тут спрацювала.
Скажіть, будь ласка, чи відомі вам випадки, коли люди, які проживають на тимчасово окупованих територіях, вони начебто і хочуть повернутися до України, до території, яку Україна контролює, але Російська Федерація пропонує їм значно більше грошей для того, аби вони залишалися там. Як ми працюємо в цьому напрямку, як ми стимулюємо наших українців повертатись до контрольованої української землі?
Ну, я не можу говорити про вартість, яку пропонує там Російська Федерація тим людям, щоб їх затримати. Ми вже просто маємо випадки з історії тих людей, хто повернулися. Тут вони не змогли знайти собі житло. Наприклад, в місті Лисичанськ однієї сім'ї зберігся будинок. Цілий. Хай там він без води, без опалення. І люди через Польщу, Білорусь приїхали додому. Сьогодні ми знаємо, через тих людей, які залишилися в Києві, проживають, вони готові повертатися назад в Україну. Тому що, знаєте, я завжди говорю таку фразу: наша не ідеальна Україна, якщо люди в ній пожили, їм дуже важко призвичаїтися до великої Росії, як її <laughs> називають росіяни.
Угу. Пане Віталію, я перепрошую, я з вами погоджуюся, немає кращого місця, аніж жити в Україні, це безумовно, але статистика говорить трохи про інше. Люди повертаються, і ми не будемо цього приховувати, і ці цифри, вони не маленькі. Зараз про це мало говорять, але люди повертаються, тому що держава тут, всередині, в Україні, на контрольованих територіях не може.
Ну, я з вами не по...
В силу того, що йде війна, ми це розуміємо, але люди, які приїжджають і живуть на дві тисячі гривень, ну для них це не гроші. Ви ж самі розумієте, що дві тисячі гривень прожити, ну можна якимось чином та тиждень-два, але не місяць, а якщо ще є родина, діти, ну це просто неможливо. І є такі випадки, ми ж не будемо цього приховувати, що люди повертаються, тому що там є житло.
Ну, я про це говорив тільки що.
Угу.
Дивіться, коли е, Міністерство соцполітики десь років півтора тому вирішили взагалі зняти дві-три тисячі і замінити їх субсидіюванням орендованого житла, От в той момент була така невеличка хвиля повернення. Сьогодні я не можу з вами погоджуватися, що цих людей багато, поодинокі випадки є, але хвилі вже немає.
Угу.
І може, не можна так сказати, що добре, що та хвиля відбулася. Вже є негативний досвід з цієї хвилі і є відгуки тих людей, хто туди переїхали.
Що саме кажуть?
Ну, наприклад, той самий Лисичанськ, те, що немає ні житла, ой, житло є, але немає там опалення, комунальної зручності і невідомо, коли будуть. Чоловік пішов на роботу, пропрацював місяць, йому не заплатили, не оформились і ще й пригрозили, що ти при...
На війну відправлять.
і на війну, і все таке інше. В один день там зайшли якісь люди кавказької національності, щось там навели по своєму порядку. Після того якісь буряти зайшли до місцевих, відносяться як до тих, хто ну, вони не вважають жителі Донбасу, ті, хто приходять, що це лояльні до них люди.
Угу.
І, мабуть, вони правильно <laughs> відчувають. І це мені приємно особисто чути, що люди нажилися руського міра, і мені здається, що там сьогодні людей все більше і більше, навіть на тій території Луганщини і Донеччини, де кричали і раділи руському міру, що сьогодні там все більше стає людей, які все-таки розуміють свою помилку, і вони розуміють, що тут, де дві-три тисячі їм виплачують або не виплачують, тут все-таки краще. Зрозуміло, я хочу сказати, ми як держава не допрацьовуємо в цьому питанні, те, що тільки сьогодні Мінсоцполітики про... починають працювати над стратегією. Не буду критикувати людей з нашого уряду, але над цією стратегією треба було працювати, починати трошки раніше.
Як ви вважаєте, загалом ось фінансування вимушено переселених осіб – це соціальна політика чи це, ну, так би мовити, елемент національної безпеки, який впливає на стійкість держави, наприклад?
Ну, однозначно, якщо ми сьогодні...
То чому ми тоді не працюємо над стійкістю держави, якщо ми так мало допомагаємо людям, які втратили, втратили все?
Розумієте, я буквально в суботу ввечері повернувся з поїздки західними областями. Мої колеги ще продовжують. Сьогодні вони у Львові, завтра будуть на Волині. Я був на Хмельниччині і Тернопільщині, ми зустрічалися з внутрішньо переміщеними особами. Перше питання, коли закінчиться війна, друге питання, коли я зможу повернутися додому. Хоча мушу, мені це приємно чути, в дев'яносто дев'ять відсотків випадків на Західній Україні люди приймають переселенців дуже добре, розуміючи їх біду і розуміючи, в якій ситуації вони.
Якщо ті гарно платять.
Ну, не, навіть є, коли люди дають безкоштовно. Це ми, ми знаємо ці негативні випадки, коли людина з Мукачева сама поїхала в Європі, отримує допомогу, як біженець із України, а тут здає за п'ятнадцять тисяч гривень.
Да. А сама здає своє житло.
І такі випадки є. Але сьогодні от ми говоримо про державну політику. Ми сьогодні законопроект розробляємо про державну політику. Треба зробити визначення, хто таке внутрішньо переміщена особа, що означає статус реінтеграції, що означає статус далі деокупації. Ми повинні все визначити. І сьогодні на законодавчому рівні ми повинні визначити всі ці питання. І знову ж таки, недопрацювання у нас є. На наших нарадах, на, коли йдуть засідання нашої комісії, ми дуже часто критикуємо уряд. Я особисто критикую Міністерство регіонального розвитку, Міністерство соцполітики. І взагалі, моя особиста думка, переселенцями має займатися одне міністерство. І тими, хто в Україні, і тими, хто за кордоном. У нас сьогодні ті, хто в Україні, Мінрегіонального розвитку, хто за кордоном, Мінсоцполітики.
Угу. А що змінить, якщо одне буде займатися?
А що змінить? Наприклад, міністр регіонального розвитку, він же віце-прем'єр, програма у нього в міністерстві, а люди в міс... числяться, відносяться до Мінсоцполітики. А він не може дати доручення іншому міністерству
Угу.
цю проблему вирішити. І таких міністерств вісім, і Міносвіти, і Міністерство охорони здоров'я, і так далі. Знаєте, я повторюю це, я кажу, як у Райкіна, хто шив костюм?
Про